Всім привіт. Я розумію, ви шоковані. Ви думаєте, де комік? Чому мікрофон просто літає по стіні? І холі це... <laughs> Що це за дірка тут? На ці питання я також намагаюсь знайти відповідь. Але я і є комік, да. Така участь у вас, дивіться. Але, да, я комік, але я не дуже досвідчений комік. Порівняно з іншими, я ще молодий, зелений, знаєте. Так. Ви мене, напевно, вже десь бачили, стопудово, да. Якщо ні, дам підказку, ось. Це я той тип зі світлофора. <laughs> Да. Так, я зелений, але в мене не дуже важке життя. Ось моєму другу набагато важче, бо він голубий. А ви знаєте, як цим людям важко в нашому суспільстві. Але в мене також є проблеми в сексуальному плані. Да, бо у мене все зелене, навіть сперма. І тому, коли я кінчаю дівчині на обличчя, вона виглядає як політик, якого облили зеленкою. Мої найкращі стосунки були в школі з дівчиною. Вона була дальтоніком. І вона не бачила мене таким, як бачать інші. Окей. Ще вгадаєте, ну, я дуже люблю їздити на метро. Да. Вгадаєте мою улюблену гілку метро? Правильно, синя. Взагалі, мої батьки, моя мати жовта, мій батя жовтий, але у них мали бути жовті діти, але мій батя часто синячив. І мій колір шкіри – це результат того, що буде, якщо змішати жовтий і синій. Я найбільше патріот, але <laughs> дуже часто стикаюсь з побутовим расизмом. Дуже часто, да. Буває, йду по вулиці, а мені кричать «Зілі Боба». Це... Да, ще мене дуже часто звинувачують в тому, що я захопив Крим в 2014 році. Але я не маю жодного відношення до тих зелених чоловічків, вони підараси, окей? Дякую, да, я забув текст, зараз подивлюсь. <laughs> Сука, Face ID. <laughs> Щас почекай. О. Привіт.
О, йобін-бобін, давайте, да, тепер стендап, стендап, да. Дивіться, я вже 2 роки спілкуюся українською, да, і помічаю моменти в українській мові, які інші люди не помічають. Наприклад, те, що в українській мові назви місяців – це прям назви місяців. Наприклад, лютий, бо люті морози, липень, бо липа зацвіла і так далі. Але є один місяць, який я не викупаю. Це червень. Я загуглив, і виявляється, червень – це місяць червів. Серйозно. Я коли це почув, я подумав, що за картежник це придумав, блядь. Чому є червень, а потім не йде бубінь? А потім пікінь і раз на 4 роки хрестінь, будь ласка, мені дайте. Бо тематичні пори року – це класно. Я хочу, щоб взимку було так само. Ось, наприклад, грудень, це ж на честь сісік, я правильно розумію? Тому чому є грудень, але за ним не йде попінь, і за ним, прости господі, пісень. Я ще хочу, щоб попінь ділився на дві частини, щоб був перший полупопінь і другий полупопінь. І там був період какінь. Ну це як баб'є літо, знаєте, <laughs> такий сезон. Я дуже погано готую. Да. Я від цього дуже страждаю. Я коли готую м'ясо, воно завжди підгорає. Я, блядь, як кавказький цар Мідас. Я до чого не доторкнусь, все перетворюється в шашлик. І нещодавно приготував котлети так, що в мене охуїла жопа. У мене жопа була 2 дні, як станція метро «Гідропарк». Закрита на вхід і вихід. Якщо що, ви не смієтесь, про вхід це жарт. Це був би дуже дивний камінгаут, якби я на сцені <laughs> так повідомив про свою орієнтацію. Це жарт. Я розумію, вам всім цікаво почути історії про секс від мене. Стопудово. Це вже трішки образливо, якщо чесно. Дивіться, я до 19 років був незайманий. На варті мої цноти були відеоігри і моє їбало. А потім я приїхав з Одеси в Київ, і все змінилось. І я зрозумів, що ось секс мене десь очікує, треба бути до цього готовим. Тому коли у нас в університеті роздавали гондони на честь дня боротьби зі СНІДом, я взяв гондонів на 4 роки вперед. 4 штуки, бо я реаліст. І ось той день Ікс настав, на якійсь тусі дівчина запрошує мене до себе. Я такий, о так, так буде секс, секс, секс. Я знаю все про секс, я стільки порно продивився, я знаю, як довести тебе до оргазму 16 різними способами. Членом, язиком, барсучій лапою, мені похуй. Я Я знаю про секс все. І ось ми роздягаємось, я в неї входжу, і тут відбувається штука, яку я не очікував. Вона починає спілкуватися англійською. А це мій перший секс. І я на повному серйозі подумав про себе. Невже мій хуй настільки мощний, що я збив свою бабу к заводським настройкам? В цій ситуації ти більше всього боїшся, що ти почуєш слово англійською, яке ти не знаєш. Бо на початку вона така yes, yes, ти такий так, так. Потім вона така right where, і ти такий направо, туди. Ти мене виганяєш, блядь, чи що, нахуй? І взагалі важко, але нещодавно взагалі теж на сексуальній темі відчуваю себе старим, бо мої друзі на мою днюху подарували мені кільце на пеніс. Не дивіться на мій пеніс зараз. <laughs> Будь ласка, мої очі тут. І я відчуваю себе старим, бо ця вібруюча штука в мене вже півроку, і я жодного разу не надягав її собі на пеніс, але декілька разів клав на шийно-плечовий сустав. Я не знаю, якщо я захочу вразити жінку, я надягну на пеніс, але поставлю її на спину. <laughs> Щоб їй було класно. Вона мене точно запам'ятає. Як і ви, напевно, запам'ятаєте. У мене все. Дякую за увагу. Гарного вечора.